чотирнадцятого листопада громадський рух «SULA-SOS» організував першу толоку на острові, який утворився на річці Сула, повністю перекривши течію. Спочатку разом зі мною працювало сім чоловік. Всі вони відгукнулись на звернення Олексія Тетеренка рятувати нашу річку, яка тисячі років омивала береги Лубен, а зараз може перетворитись на болото і зникнути. Сергій дізнався про толоку з соціальної мережі ВКонтакті, де є офіційна група «SULA-SOS», та разом з товаришем Ігорем взяли надувний човен та прийшли працювати. Трос, яким чіпляли колоди з води, обірвався, і довелось його перев'язувати. Дядя Юра прийшов на толоку зі своєю бензопилкою та розпилював колоди, що витягували з води. Юрій Тютюник, який активно просуває групу «SULA-SOS» через власну спільноту «Зробимо кращим місто Лубни», також долучився до толоки і працював у забрідному костюмі, чіпляючи повалені у воду дерева та викидаючи на берег гілки. Тракторець Олексія Тетеренка хоч і невеличкий, але все ж витягував колоди, хоча часто доводилось перечіпляти трос або заводити його через дерева, аби змінити кут, щоб колода не впиралась у землю.
От этой, от э, дна туда, от этого, вот возьми. Ого, хорошо за, загнал.
Кожна деревина, витягнута з води, давалась доволі важко. Та все ж поміж гілками та водоростями почала з'являтись течія. Доки ми працювали, до іншого берегу під'їхало ще сім чоловік, і вони почали працювати безпосередньо на самому острові, спилюючи і спалюючи колоди. Спробувати винести все це на берег нереально, тим паче можна травмуватись. Тому метод спалювання найбільш ефективний. Парубки працювали досить швидко і злагоджено. Пізніше вони зізнались, що вже третій рік розчищають це місце, аби можна було проплисти моторним човном. А іноді недобросовісні рибалки навмисно спилюють дерева в річку, аби ніхто не плавав біля рибних місць. Працювали ми доволі довго, дехто пішов раніше по своїх справах, адже кожен тут жертвував своїм вільним часом.
Сьогодні допомагав хлопцям розчищати нашу річку, тому що, бачите, ситуація печальна. За цілий день п'ятнадцять чоловік, практично, якщо на перший погляд, то нічого не змінилось. Роботи ще дуже багато, прийдеться організовувати ще не один такий суботник.
Я думаю, що у нас все вийде, ну треба час і зусилля.
Перша толока, за словами Олексія Тетеренка, пройшла доволі успішно, і він вдячний всім, хто взяв в ній участь. Вдалося почистити острів та берег, а також фактично відкрити русло річки. Наступна толока на Сулі планується на суботу двадцять першого листопада, на тому ж місці перед дитячим табором. Наразі є під'їзні шляхи від вулиці Короленка та розчищений шлях зі сторони Засулля. Поміж фізичною роботою громадський рух «SULA-SOS» продовжує звертатись до влади, аби та посприяла з виготовленням технічної документації на очищення річки. Також в перспективі необхідний земснаряд, який можна було б застосувати вже після весняного нересту риби. А наразі необхідно якомога частіше проводити толоки, тому активісти громадського руху «SULA-SOS» запрошують усіх небайдужих долучитись до толоки, яка відбудеться у суботу двадцять першого листопада на острові біля дитячого табору. Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».